Під час засідання Верховної Ради України народні депутати проголосували за окрему постанову, до якої було включено питання спірного перейменування шести міст України, серед яких і Павлоград. Про це розповів народний депутат Роман Каптєлов в одному з інтерв'ю. Нагадаємо, Інститут національної пам'яті згідно з програмою декомунізації запропонував перейменувати Павлоград. У місті провели масштабні опитування та обговорення, за результатами яких міська влада запропонувала перейменувати Павлоград на честь апостола Павла. Цю пропозицію інститут не підтримав і подав на розгляд народним депутатам постанову щодо перейменування міста на Матвіїв. Народний депутат Роман Каптєлов зазначив, що депутати не підтримали перейменування низки міст загальним пакетом. Натомість було створено окрему постанову щодо шести міст, перейменування яких є під питанням. Єдиним можливим рішенням для депутатів може стати негативне голосування і щодо цієї постанови, додав Каптєлов.
Ми от зараз провалили цю постанову, там Павлограда нема. Окей, окей. А інші постанові він буде, ми провалимо і все. Ну, далі ніяк не потрібно повертатися. Тобто в законі сказано один раз і все. Я думаю, що нарешті Павлоград там залишиться у спокої, і нам треба готуватися до зими і інші дуже важливі питання, аніж перейменування.
В свою чергу Павлоградська міська рада подала позов до адміністративного суду Києва на Інститут національної пам'яті.
Вивчивши, отримавши відповідні відповіді від Інституту національної пам'яті, в тому числі, ми зібрали матеріали, і ми вважаємо, що Інститут національної пам'яті діяв непрофесійно і, як ми вважаємо, з порушенням відповідних процедур. Тому ми підготували, поки велась переписка, отримували від них відповіді, відповіді затягувались, тому ми направили від міської ради в адміністративний суд позов на Інститут національної пам'яті про те, що два пункти. Це перше, що не, незаконно або неправильно внесений місто Павлоград в реєстр на перейменування, і друге, яке виключення.
Тож слідкуємо за ситуацією надалі і чи вдасться Павлограду зберегти свою назву. Дізнаємось наступного тижня після розгляду постанови у Верховній Раді.
Щороку у третю п'ятницю вересня в Україні відзначають День пам'яті українських журналістів, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки. З метою вшанування пам'яті колег павлоградські журналісти зібрались для спільної молитви у храмі архистратига Михаїла.
В сьогоднішній день ми з вами зібрались на ту спільну заупокійну молитву Скорботну молитву, яка несе за собою біль, тяжбу, скорботу, яка несе за собою згадку тих журналістів, яких ми згадуємо в цій заупокійній молитві, на превеликий жаль, ті, які були загинули від руки російсько-фашистського ворога і агресора, ті, які були невинно вбиті, або по прожиттям свого, як каже, земного життя відійшли у вічність.
Згідно з даними міжнародних організацій, Україна має один із найбільших рівнів ризиків для роботи журналістів у світі, особливо з дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Криму, початку військових дій на Донбасі та повномасштабного вторгнення Росії.
У Павлограді продовжується наплив переселенців, які шукають нові домівки через військові дії в Україні. Місто стало прихистком для таких українців. Багато з них знаходять тимчасове житло, але з цим приходять і нові екологічні виклики – захаращення території. Муніципальна варта під час одного з рейдів виявила, що жителі виносять сміття на узбіччя дороги.
В ході рейдів по приватному сектору, це от вулиця Свободи та вулиця Кулікової, нами був виявлений факт захаращення території громади, сміття, шини від автомобілів, баклажки від пустих пляшок та інше, одяг та інше майно, ну так близько двохсот-двохсот п'ятдесяти кілограм на вигляд, напроти будинку, напроти перехрестя, на перехресті, на перехресті вулиці Свободи та Кулікової. Ми з'ясували, що громадяни, які мешкають поруч, винесли це сміття на перехрестя, не знали, що виносити не можна, оставили і, як потім з'ясували, вони подумали, що це забере компанія «Даяр».
Громадяни виявились внутрішньо переміщеними особами з Донецької області. З ними провели бесіду, а також розповіли, куди і як вивозити сміття.
Такий негабарит треба вивозити в даний час. Є така можливість на вулицю Терешкіну, де стройбаза, де сміттєзвалище центральне, там приймають такі сміття безкоштовно.
Муніципальна варта нагадує, що за порушення правил у сфері благоустрою населених пунктів передбачається адміністративна відповідальність у розмірі від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Єлизавета Лісунова, Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Студенти Західнодонбаського професійного ліцею не тільки вивчають теорію майбутньої професії, але й активно залучаються до практики. Саме вони займались ремонтом та облаштуванням укриття у закладі.
Прикрасили наше приміщення, положили плитку, замовили нову мебіль вони, освітлення, картини повісили. Це все зроблено завдяки умінням і навичках наших здобувачів освіти, працівників ліцею і нашої громадської організації. Я дякую всьому колективу, дякую здобувачам освіти і велика подяка нашим організаторам і керівникам нашої благодійної громадської організації. Велике вам дякую всім.
З боку економічної частини були деякі складнощі, проте вони доволі швидко вирішились, розповідає головна бухгалтерка закладу.
Ми здобули перемогу у грантові заявки, отримали майже триста тисяч на реалізацію цього проєкту. Тобто впродовж трьох місяців відбувалися різного роду закупівлі, а саме ми придбавали і будівельні матеріали, і меблі для укриття, це і лавки, і парти. Ну, скажімо так, що було доволі таки складно закупити обладнання, а саме меблі, тому що зараз вони дуже користуються попитом. Строки, терміни виготовлення – це ну, майже там двадцять робочих днів, тому завжди так ми трималися в такому, а вдруг не встигнемо, а вдруг щось піде не так. Ну, все закупили, все монтували, встановили, побілили, покрасили, тому...
До моменту залучення донорів та різних благодійних організацій заклад був вимушений власними силами та коштами привести до ладу інше крило укриття.
Ми спочатку відремонтували цю частину укриття, це і компанії «Актет», «Адра», ну, дякуємо їм. Також після цього ми, ну, так скажімо, розпочали нашу діяльність як вже написання грантових заявок та отримання в них перемог як громадська організація, бо ми відкрилися у минулому році, тринадцятого липня, до цього ми були лише ініціативною групою ліцею. Ну і ось побабачили можливість в тому, що можемо дообладнати, реконструювати, покращити умови і, звісно, нею скористалися.
Громадська організація З Д П Л з турботою в серці разом із навчальним закладом реалізували проєкт «Безпечне освітнє середовище». Це стало можливим завдяки отриманому гранту та фінансування з боку Швейцарії Swiss Solidarity.
Завдяки нашому проєкту було вирішена модернізація нашого укриття, а саме воно стало більш безпечно. Поставили ми дві двері, вони протипожежні, броньовані. Завдяки ним придбали нове сучасне шкільне обладнання, це лавочки, це парти, оббили стіни О С Б, пофарбували. Все це робили діти власними руками.
До робіт були залучені студенти різних професій, а саме фахівці з комплексного обслуговування будинків, маляри-штукатури, електрики, слюсари-ремонтники. Загалом більше двохсот студентів, серед них і Катерина.
Займалися ми дуже багато якими речами. Наприклад, ми плитку клали, ми ю ес бі до стін кріпили, фарбували його. Це було поетапно, ну, складно. На кожному етапі була своя невелика складність. Наприклад, коли ми робили відмостку, була така складність, щоб зробити все рівненько та гарно. Ми ж все ж таки стараємось для себе.
Безумовним успіхом в реалізації проєкту є згуртованість усього колективу, розповідає лідерка учнівського самоврядування Вікторія.
Учні, вони між собою дуже ладять, вони вміють а, якось згрупуватися, якось свою думку донести, якось це все один одного допома- один одному допомагати. А, також я вважаю, що цей дружній колектив, колектив він ну, посприяв тому, що все було добре.
Завдяки такому укриттю заклад має змогу продовжувати навчальний процес в очній формі. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Національно-патріотичне виховання спрямоване на формування любові до батьківщини, шанування державних символів, повагу до рідної мови, а також готовність захищати країну. У Павлограді провели координаційну нараду, на якій обговорювались проблемні питання у цьому напрямку та шляхи їх вирішення.
У нас два напрямки: це перш за все повага, шана нашим захисникам і захисницям від соціального захисту, тому що будуть і виплати, і продовжені ті, що міський бюджет виділяє і щомісяця, і щороку тощо. І друга – це повага для, до родин, особливо до, до родин загиблих. У нас на сьогоднішній день, Миколаївна підтвердить цифру, ті дітки, які з родин загиблих героїв, їх вже, які отримали статус, дев'яносто п'ять чоловік.
Вже дев'яносто вісім.
Вже дев'яносто вісім.
Усього було три доповіді від представників військової частини, муніципальної варти та Західнодонбаського професійного ліцею.
Вшанування пам'яті загиблих, прийняття участі у громадських заходах в місті також сприяють тому, що молодь бачить, вшанує, пам'ятає про тих воїнів, які віддали своє життя заради миру і благополуччя нашої країни.
Так у нас відбуваються дні вишиванки. Ви знаєте, що в цей день чули не один рік, да? Що ми не тільки проводимо виховний захід, а тоді виходимо на трасу, яка у нас іде на Донецьк, і впродовж півгодини підтримуємо з прапорами, з кульками наших військових.
Національно-патріотичне виховання є основою для розвитку суспільства, яке шанує свої традиції, поважає історію і прагне зберегти суверенітет та незалежність своєї держави. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Виявили боєприпаси в автомобілі. На одному з блокпостів Дніпропетровщини зупинили чоловіка, який перевозив два автомати та двісті сорок набоїв. Про це повідомив четвертий Павлоградський полк Нацгвардії України. На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група Нацполіції України для документування правопорушення. Дії чоловіка підпадають під статтю про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Згідно з цією статтею передбачається позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру командиру однієї з військових частин Дніпропетровщини та керівнику приватного підприємства, які закупили неякісний одяг для військовослужбовців на двісті мільйонів гривень.
Як показала експертиза, фірма займалась перепродажем продукції низької якості. Не перевіривши це, командир підписав договір без тендеру та з передоплатою у тридцять відсотків від загальної вартості контракту. Після передоплати військова частина отримала лише частину якісного одягу, а на суму майже сто п'ятдесят мільйонів гривень був поставлений одяг, який не відповідав жодним стандартам якості та наражав захисників на небезпеку. Керівництво частини, розуміючи ризики, підписало необхідні документи та здійснило повну оплату за неякісний товар.
Військовому загрожує позбавлення волі до восьми років. Директор приватного підприємства підозрюється у шахрайстві, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
З двадцятого вересня українці, які беруть участь у програмі «Національний кешбек», мають отримати перші зарахування від своїх покупок. У вересні цього року стартував проєкт від Міністерства економіки України та за підтримки Мінцифри, згідно з яким за покупку товарів, вироблених в Україні, покупець може повернути собі десять відсотків кешбеку на спеціально створений рахунок. А чи користуються павлоградці національним кешбеком? Цікавимось у них.
Знаю, але не приймаю.
Картку не оформлювали.
Ні, не оформлював.
А, а чи є таке бажання взагалі?
Та немає, в принципі.
Не, не роздивлялися ці пропозиції, ні?
Ні, просто, ну, якось не цікаво.
Не чув.
Ніколи не стикалися з цією інформацією?
Никогда.
Ні, не приймаємо.
Держави. Ні. А взагалі чули про таку програму?
Не чули.
Не чули. Ніколи?
Ніколи.
Щось таке чули, так.
Чули, так.
А не оформлювали?
Ні.
Ні.
Чому?
Нема, напевно, на це часу.
Ну, мені не, не траплялося, я просто побачила в новинах і все.
Отже, опитавши павлоградців, ми зрозуміли, що більшість із них не знає, що таке національний кешбек. Тож П Т Р К у цьому сюжеті роз'яснить, що таке національний кешбек і в чому його переваги. Наразі розширюється асортимент товарів, на які можна отримати кешбек. У системі вже зареєстровано понад сто сімдесят одну тисячу товарів від майже тисячі українських виробників. Товар, що бере участь в національній програмі, маркується спеціальним знаком. Мережі магазинів також можуть додатково позначити окремі групи товарів спеціальними цінниками, за які повертаються десять відсотків кешбеку. Додаткову інформацію про товар можна дізнатися за допомогою сканеру. Обираємо товар в одному з маркетів міста. На ньому немає позначки «Зроблено в Україні». Скануємо і бачимо, що цей товар внесений до категорії товарів за програмою національного кешбеку. А ось в іншому супермаркеті продавчиня зазначає, що люди звертають увагу на продукти, вироблені в Україні, проте надмірного попиту саме на товар з нацкешбеком не спостерігають.
Цікавляться, їм продукція інтересна вся, і вони заінтересовані, щоб була українська производитель.
А чи знають люди, що повертається десять відсотків?
Да, знають, вони смотрять це саме і шукають, кому треба, і вибирають собі.
Тож як взяти участь у програмі? Щоб отримати кешбек від держави, необхідно подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, відкрити фізичну чи віртуальну картку, куди нараховуватиметься кешбек. У Дії в розділі «Сервіси» обрати картку «Національний кешбек для виплат». Кешбек у розмірі десять відсотків від вартості нараховується за купівлю товарів українських виробників, що включені у програму. Програма не охоплює пальне, тютюн та міцний алкоголь. Також кешбек поширюється на ліки українського виробництва, вино без додавання спирту і медові напої. Кешбек нараховують за покупку товарів у мережах супермаркетів, А З С та аптеках. Максимальна сума виплат – три тисячі гривень в місяць. Накопичені за місяць кошти надходитимуть на створену картку раз на місяць до двадцятого числа. Накопичені кошти можна буде витратити на послуги, такі як комуналка, транспорт, лікування, мобільний зв'язок, спорт, кіно та інші. Також їх можна буде задонатити на Збройні Сили України або купити військові облігації. Зняти готівку з рахунку, куди нараховують кешбек, буде неможливо. Слід наголосити, що кешбек нараховуватимуть лише при оплаті платіжною карткою. Використати накопичені кошти, нараховані за дві тисячі двадцять четвертий рік, можна буде до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Олена Куліш, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.